Друзі, показую, що треба робити з російськими <clears throat> злоякісними групами. Дивіться, у мене є група «Хто що продає». Я на неї підписала, щоб подивитися, що робиться всередині цієї групи. І я знайшла тут тільки російський слід. Тобто вони прогріваються за рахунок наших лайків. Мені потрібно відписатися від цієї групи, тому я роблю ось так. Вийти з групи. Ой, ні, ну можна вийти. Ми тут скасовуємо. Так, мені потрібно надіслати скаргу на цю групу. Поскаржитись на групу. Знаходимо, ну, я пишу шахрайство з використанням робочої сили або людей. Тобто, в принципі, це використання наших громадян, які повинні ставити лайки. І пишу надіслати, надсилаю скаргу. Все, рішення буде прийнято, очікуємо на перевірку. Готово. Потім просто я виходжу з цієї групи, щоб не прогрівати її своєю присутністю. Ось так ви повинні зробити з кожною російською групою, яка прикинулась українською в нашому інформаційному просторі.